Лю Цисінь. Вічне життя смерті. Текст читає Сергій Оробчук. Витяг із минулого поза часом. Примари проєкту «Обернення до стіни». Мечоносець. Розробка стратегії стримування на основі теорії темного лісу безсумнівно є визначним досягненням Лодзи, але загалом запуск проєкту «Обернення до стіни», який у кінцевому підсумку став передвісником цього досягнення, не може сприйматися інакше, ніж як абсурдні, по-дитячому наївні спроби владнати ситуацію. Справжнє зіткнення з незрозумілим і зловісним усесвітом спричинило в умах людей шоковий стан, який став першопричиною запуску цього проєкту. Але після того, як Лодзи передав важелі управління стратегією стримування Організації Об'єднаних Націй та Об'єднаному флоту, всім здалося, що обернення до стіни – віха в історії людства, яка добігла логічного кінця. Людство фундаментально дійшло до вивчення і розробки стратегії стримування, започаткувавши новий розділ у теорії ігор. Найважливішим поняттям стратегії стали об'єкт та суб'єкт стримування, згідно з теорією темного лісу Трисолярис та людство відповідно, дієва погроза, розповсюдження на весь всесвіт місце перебування Трисоляриса, що призведе до знищення двох світів, контролер – особа чи організація, в чиєму віданні перебуває перемикач, мета – стримування експансії агресії Трисоляриса та спонукання до передання високих технологій людству. Система стримування, яка загрожує знищенням і об'єкта, і суб'єкта стримування, називається абсолютною. Порівняно з іншими різновидами стримування, головна відмінність цієї системи полягає в тому, що якщо стратегія не досягне успіху, то реальне застосування погрози не матиме позитивних наслідків для самого об'єкта стримування. Отже, запорукою успішності стратегії абсолютного стримування є повна впевненість об'єкта стримування в тому, що коли він не погодиться на висунуті умови, то з великою часткою вірогідності суб'єкт втілить у життя свої погрози. Лише за умови перевищення позначки впевненості у 80% стратегія абсолютного стримування матиме шанси на успіх. Але людство швидко усвідомило, що перебування системи стримування під контролем великої групи людей призводить до зниження впевненості в утіленні погроз майже до нульової позначки. Людям буде надзвичайно важко ухвалити рішення про знищення двох світів, оскільки такий вибір лежить далеко за межами людської моралі і загально визначених суспільних цінностей, а сама ситуація зі стратегією стримування за теорією темного лісу лише звужує можливості ухвалення подібного рішення. Якщо стримування Трисоляриса зазнає невдачі, то людство матиме час, аби ще одне покоління прожило своє життя так, як йому заманеться. Якщо ж унаслідок невдачі стратегії стримування погроза буде реалізована і координати обох світів транслюватимуться у всесвіт, то знищення Землі можливо будь-якої миті. А це значно гірший сценарій, ніж відмова від реалізації погроз.
Тому в разі невдачі стратегії стримування реакція значної групи людей буде очевидною. Однак прорахувати те, які саме рішення ухвалить окремий індивідум, майже неможливо. Загалом успіх системи стримування за теорією темного лісу базувався на непередбачуваності Лодзи. Якщо система стримування зазнає невдачі, саме його особисті риси і психологічний портрет визначатимуть подальшу поведінку. Навіть коли він чинитиме цілком раціонально з власної точки зору, його особисті інтереси можуть іти врозріз із загальними інтересами людства. На початку епохи стримування обидва світи провели дуже детальне вивчення особистості Лодзи і розробили відповідні математичні моделі. Спеціалісти з теорії темного лісу, представники людства і Трисоляриса, дійшли майже ідентичних результатів. У разі провалу стратегії стримування за будь-якого психологічного стану Лодзи, шанси на втілення в життя погроз коливаються в діапазоні від 91,9 до 98,4%. Безумовно, що Трисолярис за подібних умов визнав за ліпше не ризикувати. Протягом короткого проміжку часу після запровадження системи стримування, хоча детальне опрацювання цього розділу в теорії ігор іще не відбулося, людство повністю збагнуло такий стан речей. ООН і Об'єднаний флот, немов перекидаючи один одному розпечений камінець, негайно повернули Лодзи контроль над системою стримування. Процес транзиту повноважень в обох напрямках тривав 18 годин, але цього часу було цілком достатньо, аби краплини знищили ланцюг ядерних бомб довкола Сонця, позбавивши людство можливості відіслати координати в глибини Всесвіту. Така бездіяльність ворога була визнана найбільшою стратегічною помилкою Трисоляриса в цій війні, і людство, затамувавши подих і вкриваючись холодним потом, чекало на завершення перехідного періоду. Отже, Лодзи залишився відповідальним за реалізацію стратегії стримування за теорією темного лісу. Спочатку в його віданні перебував детонатор ланцюга ядерних бомб довкола Сонця, а потім перемикач гравітаційно-хвильової антени. Стратегічний баланс між двома світами нагадував перевернуту піраміду, яка верхівкою спиралася на вушко голки і щомиті погрозливо хиталася. Стратегія стримування за теорією темного лісу – це дамоклів меч, що зависнув над головами двох світів. І Лодзи був останньою волосиною, на якій трималося лезо. Саме тому його і прозвали мечоносцем. Проєкт «Обернені до стіни» так повністю і не перетворився на історію, а людство не позбулося примар обернених. Проєкт «Обернені до стіни» був першим монструозним проявом стратегії стримування в історії людства, однак сама стратегія і влада мечоносця вже мали подібні прецеденти в історії. Холодна війна двох основних військових блоків, Варшавського і НАТО, в ХХ столітті була першим прикладом абсолютного стримування. У розпал холодної війни 1974 року Радянський Союз, створивши комплекс раннього попередження, поставив на бойове чергування систему «Периметр», на Заході її перейменували на «Мертву руку», яку пізніше назвали «машиною судного дня».
Мета створення периметра полягала в гарантованій можливості завдавання удару у відповідь із використанням ядерної зброї, що призведе до ліквідації вищого керівництва країни, військового командування і втрати нею центрів ухвалення рішень. Принцип роботи периметра полягав у моніторингу ознак численних ядерних вибухів на території СРСР, дані про які оброблялися на центральному комп'ютері. За результатами цих обчислень і приймалося рішення про доцільність та своєчасність завдання ядерного удару у відповідь. Серцем цієї системи був надсекретний диспетчерський пост, схований глибоко під землею. Коли центральний комп'ютер ухвалював рішення про завдання удару у відповідь, черговий офіцер мав ініціювати запуск ракет. У 2009 році один із колишніх чергових офіцерів розповів журналістам, що його 25-річного молодого лейтенанта, який нещодавно закінчив військову академію імені Фрунзе, одразу призначили на бойове чергування. Якби система прийняла рішення про необхідність завдання удару, то саме він залишився б останньою перешкодою на шляху до знищення цілого світу. До цієї миті вся територія Радянського Союзу і Східної Європи вже була б оповита полум'ям, його рідні й друзі на поверхні давно загинули б. Північна Америка також за півгодини перетворилася б на пекло на землі, а подальше радіаційне зараження і початок ядерної зими, яка охопила б увесь світ, стала б кінцем для всього людства. Тієї миті доля всієї людської цивілізації перебувала в його руках. Пізніше йому найчастіше ставили одне й те саме запитання: якби такий момент дійсно настав, чи натиснули б ви кнопку? Перший мечоносець в історії людства відповідав: «Я не знаю». І тепер людство сподівалося, що стратегія стримування за теорією темного лісу матиме такий самий щасливий кінець, як і ядерне стримування у ХХ столітті. Так минали роки, протягом яких тримався хиткий баланс між двома світами. Процес стримування розпочався 60 років тому, і Лодзи, який вже подолав рубіж у 100 років, досі тримав у руці перемикач гравітаційно-хвильової антени. Але його постать в очах людства потроху набувала іншого вигляду. Яструби, які відстоювали жорсткішу політику щодо Трисоляриса, відверто недолюблювали його. На початку епохи стримування вони виступали за значно жорстокіше обмеження для Трисоляриса, намагаючись повністю роззброїти чужинців. Деякі з пропозицій включали абсурдні вимоги, наприклад, програма голої міграції, за умовами якої пропонувалося зневоднити всіх трисоляріанців, переправити тіла вантажним кораблем до хмари Оорта, а звідти розвозити людським транспортом сонячною системою по гідраторіях на Місяці чи Марсі і поступово повертати до життя невеликими партіями лише за певних умов. Голуби також мали підстави не надто шанувати Лодзи. Найбільше їх тривожило запитання, чи мала знищена Лодзи зіркова система 187 J3X1 ознаки життя і розумну цивілізацію.
не змогли надати доказів на підтримку будь-якої з версій. Але голуби все одно звинувачували Лодзи в скоєнні світоциду. Вони вважали, що якщо людство і Трисолярис дійсно прагнуть збудувати світ, де зможуть мирно співіснувати, таке утворення повинно базуватися на концепції універсальних прав людини, яка визначає, що всі цивілізовані істоти у всесвіті наділені цілком рівними правами. А для того, аби вдихнути життя в це утворення, Лодзі має постати перед судом. Лодзи ігнорував обидва протиборчі табори. Він іще міцніше стискав у руці перемикач гравітаційно-хвильової антени і, не розмінюючись на балачки, півстоліття обіймав посаду мечоносця. Людство збагнуло, що будь-які рішення щодо подальшої долі Трисоляриса мають враховувати існування мечоносця. Без його думки Трисолярис просто не розглядав жодну з пропозицій людства. Лодзі перетворився на диктатора з великими повноваженнями, як і обернені свого часу. Згодом Лодзи в очах людей перетворився на щось середнє між ірраціональним монстром і тираном, який може одного дня знищити весь світ. Епоха стримування була дивним часом. З одного боку, людське суспільство досягло безпрецедентного рівня розвитку цивілізації, а демократія і права людини стали дійсно всезагальними. З іншого боку, обидва світи жили в тіні постаті диктатора. Дехто з учених дотримувався думки, що розвиток науки й техніки колись був однією з рушійних сил знищення тоталітаризму. Але за умови кризи, що загрожує виживанню цивілізації, наука і техніка можуть стати ґрунтом, на якому проростатимуть нові паростки тоталітарного режиму. У традиційних тоталітарних державах диктатори мали змогу управляти лише за допомогою інших людей, а це призводило до низької ефективності державного апарату внаслідок наявності незліченної кількості непрогнозованих чинників. Тому в історії людства не існувало жодної 100% ефективної диктатури, проте розвиток технологій мав можливість для створення супердиктатури. Приклади обернених і мечоносця – тривожні дзвінки. Наявність передових технологій в умовах настання суперкризи може повернути людське суспільство до темних часів. Але більшість людей усе ще вважала, що припинення стримування ще не на часі. Після зняття суфонної блокади розвитку науки і трансферту знань і технологій із Трисоляриса, людська наука розпочала бурхливо розвиватися, але все одно ще відставала від трисоляріанської на 2-3 хвилі інновацій. Лише тоді, коли два світи матимуть однаковий рівень технологічного розвитку, людство отримає підстави розглянути питання про припинення стримування. Іншим варіантом позбутися Лодзи було передання контролю над процесом стримування штучному інтелекту. Така можливість була серйозно проаналізована, детально змодельована завдяки чималій кількості досліджень і експериментів. Найбільшою перевагою цього варіанта стала висока вірогідність реакції машини при запуску передачі даних у процесі стримування, але зрештою його також відкинули.
Передача долі двох світів штучному інтелекту – жахлива перспектива. Під час моделювання було з'ясовано, що ймовірність об'єктивної оцінки штучним інтелектом складних подій і ухвалення ним правильних рішень щодо стримування є значно нижчою за людські можливості. І це не дивно, оскільки вміння виводити правильні судження потребує більшого, ніж просто наявності логічного мислення. Окрім цього, такий крок не вирішує політичної частини питання. Заміна людської диктатури на машину – ще гірше рішення. А найважливішим чинником була гіпотетична можливість втручання софонів у роботу штучного інтелекту. Хоча для цього подібні випадки не фіксувалися, сама можливість цього перетворила такий варіант на нереальний. Компромісним кроком було визнано заміну Лодзи на посаді мечоносця. Навіть не враховуючи інших чинників, столітній вік Лодзи став достатньою причиною для такого рішення. Ясність його розуму і психологічний стан уже викликали певне занепокоєння. Людство не могло й надалі залишати долю двох світів у його руках. Рік 61 епохи стримування. Мечоносець. Ченсінь швидко одужувала, і лікарі твердили, що навіть якби всі 10 7-міліметрових куль з обійми пістолета були випущені в неї, навіть якби всі вони потрапили в серце, рівень сучасної медицини дав змогу врятувати її життя і повернути функціональність організму до майже звичайних показників. Проте, якби вбивця поцілив у мозок, то врятувати Ченсінь не вдалося б. З розповіді поліцейських вона дізналася, що востаннє у світі вбивство сталося 28 років тому, а в цьому місті нікого не вбивали майже 40 років. Поліцейським просто бракувало навичок у запобіганні розкритті вбивств, саме тому Вейд майже досяг успіху. Ще один кандидат на посаду мечоносця і конкурент Вейда попередив поліцію про його наміри, але він не мав достатньо доказів, лише інтуїтивно розумів його задуми, вміння, якого бракує сучасним людям. Поліцейські сумнівалися в правдивості отриманої інформації, тож згаяли купу часу. Лише після ідентифікації фальшивого дзвінка АА вони почали діяти. Чимало людей навідувалися до неї в лікарню: представники влади, ООН та Об'єднаного флоту, відомі люди і, звісно, Аа та її друзі. Ченсінь уже навчилася легко розрізняти стать сучасних людей і почала поступово звикати до абсолютно фемінізованої зовнішності чоловіків, вишуканості і елегантності, яких бракувало чоловікам минулого. Але ці чоловіки все одно її не приваблювали. Світ навколо переставав її настільки шокувати, і Ченсінь хотілося пізнати його ліпше. Проте їй поки що забороняли виходити з палати. Того дня Аа принесла їй в палату голографічний фільм під назвою «Казка Янцзи». Аа сказала, що це цьогорічний лауреат премії «Оскар» за найкращу стрічку, його знята за мотивами Бусуаньцзи поета Лі Джиї.
Ти живеш коло гірла Янцзи, а я біля витоку. Щодня про тебе згадую, коханий мій, хоча зустрітися нам не судилося. Але ми п'ємо з одної ріки. Події фільму відбуваються в давню ідилічну епоху без прив'язки до конкретного року, показуючи любов двох людей, які живуть нарізно в заплавах гирла Янцзи і коло її витоку. Головні герої не здатні здолати відстань між ними, вони разом не з'являються навіть в уявній сцені, але глибина їхнього кохання цілком передається драматичними сценами і непідробною тугою. Візуальне відтворення фільму також було на дуже високому рівні: плавність і м'якість красот півдня, де Янцзи впадає в море, і велич тибетського плато, де річка бере свій початок, викликали в Ченсінь відчуття майже алкогольного сп'яніння. Стрічка зовсім не нагадувала нестравні комерційні фільми її часу. Розповідь текла спокійно і гладко, як сама Янцзи, змушуючи Ченсінь піддатися її магії. Ченсінь уявила, що вона перебуває біля гірлу річки часу, але виток у минулому лишився порожнім. Фільм викликав у Ченсінь зацікавленість розвитком мистецтва та рівнем культури новітнього часу, і коли вона вже була здатна пересуватися без обмежень, Аа запропонувала їй відвідати виставку і концерт. Ченсінь добре пам'ятала чудернацькі провокативні роботи митців, які виставлялися в 798 Art Zone у Пекіні та бієнале сучасного мистецтва в Шанхаї, і вона навіть не могла уявити, який вигляд матиме мистецтво цієї доби. Але всі картини, які вона побачила, виявилися надзвичайно реалістичними і виконаними класичною технікою в пастельних тонах, сповненими життя та позитивних емоцій. У Ченсінь виникло відчуття, що вона споглядає серця, які ритмічно б'ються, поєднуючи красу природи і людське єство. Музика ж здавалася схожою на класичні симфонії, викликаючи на спомин Янцзи з фільму. Потужна і самовільна, проте спокійна і заколисуюча. Ченсінь немов дивилася на потоки води, поки не зрозуміла, що вода зупинила свій біг і натомість розпочала довгу-довгу мандрівку до джерела. Культура і мистецтво цієї епохи абсолютно не збігалися з уявленнями Ченсінь, проте це не було простим поверненням до класицизму. Це було більше схоже на спіральну сублімацію постпостмодернізму, повністю засновано на новій естетичній основі. От як казка Янцзи, що містила глибокі метафори простору та часу у всесвіті. Але найбільше вразило Ченсінь безслідне зникнення похмурих і химерних настроїв, які пронизували всю постмодерністську культуру 21 століття. Вони поступилися місцем, небаченим до того теплому спокою і оптимізму. Знаєш, як не дивно, але мені подобається ваш час, сказала Ченсінь Аа. Ти ще більше здивуєшся, дізнавшись, хто автор цих фільмів, картин і музики. Усі ці твори належать трисоляріанцям, які перебувають за 4 світлових роки від нас, відповіла Аа.